Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячу друзів». Мене звати Ткаченко Катерина, я учениця сьомого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я беру участь у секції хімії і сьогодні я вам представляю свою роботу «Хімія в мистецтві». Мистецтво та наука завжди розвивалися поруч. Багато традиційних ремесел – гончарство, ковальство, ювелірна справа, склоробство та текстиль – ґрунтуються на хімічних процесах. Навіть якщо майстри минулого не знали хімії як науки, вони інтуїтивно користувалися її закономірностями – випал глини, плавлення металів, фарбування тканини – це приклад хімії на практиці. Мета цього реферату – показати, як хімія впливає на ремесла та мистецтво і чому її знання допомагають створювати міцні, довговічні та красиві вироби. Ми розглянемо хімічні основи гончарства, металургії, скла, барвників і текстилю. Розділ перший. Хімічні основи гончарства. Глина – це суміш мінералів, води та домішок. Вода надає їй пластичності, завдяки чому можна формувати різні вироби від посуду до декоративних скульптур. Під час формування відбуваються зміни у структурі частинок глини. Вони ковзають одна відносно одної, ущільнюються і роблять виріб міцнішим. Випал глини – ключовий етап. При нагріванні вода виділяється, а мінерали спікаються. Хімічно це можна описати як термічну дегідрацію. Зв'язана вода виходить, а структура кремнезему і алюмінію стабілізується. Пластична маса стає твердою керамікою. Глазурі – суміші силікатів та оксидів металів, які плавляться під час випалу і утворюють склоподібне покриття. Вони не лише прикрашають виріб, а й захищають його від механічних пошкоджень і проникнення води. Розділ другий. Металургія в ковальстві та ювелірній справі. Метали змінюють свої властивості під час термічної обробки. Наприклад, загартування робить метал твердим, а відпустка – менш крихким, оскільки змінюється кристалічна структура. Сплави, як бронза, мідь плюс олово і латунь, мідь плюс цинк мають кращі механічні та декоративні властивості порівняно з чистими металами. Колір і міцність залежать від хімічного складу та відсотка домішок. Дорогоцінні метали – золото та срібло – стійкі до окиснення. Це означає, що вони не реагують швидко з киснем та іншими речовинами і завдяки цьому використовуються в ювелірних виробах століттями. Розділ третій. Скло та його трансформація. Скло складається з кварцевого піску, соди та вапна. При високій температурі ці компоненти плавляться і утворюють прозору міцну масу. У процесі виробництва скла відбуваються хімічні реакції, які забезпечують однорідність, прозорість і довговічність. Наприклад, сода знижує температуру плавлення піску, а вапно стабілізує скляну структуру. Кольорове скло отримують додаванням оксидів металів. Кобальт дає синій, мідь – зелений, залізо – коричневий колір. Ці хімічні домішки змінюють електронну структуру і, як наслідок, світлові властивості скла.
Розділ четвертий. Барвники та пігменти. Натуральні барвники бувають мінеральними, рослинними та тваринними. Наприклад, індиго та кармін містять складні органічні сполуки, які дають насичений колір тканинам і фарбам. Синтетичні барвники, як алізарин та анілінові, дозволили отримувати яскраві та стійкі кольори, що змінило текстильну промисловість і живопис. У художньому живописі використовують оксиди та солі металів. Вони забезпечують стійкість кольору на довгі роки, навіть при впливі світла та вологи. Розділ п'ятий. Текстиль і хімія. Фарбування тканин – це хімічна взаємодія барвника з волокнами, яка забезпечує закріплення кольору. Наприклад, індиго зв'язується з бавовняними волокнами, а солі металів зміцнюють його стійкість. Протравлення – процес обробки тканин спеціальними речовинами для зміцнення кольору. Солі алюмінію, заліза чи міді допомагають барвнику краще закріпитися і роблять колір більш яскравим та довговічним. Висновок. Хімія визначає колір, міцність і довговічність матеріалів у ремеслах і мистецтві. Вона допомагає майстрам створювати справжні шедеври і відкриває нові можливості для творчості, дизайну та сучасного мистецтва. Дякую за увагу! З вами була Ткаченко Катерина, учениця сьомого А класу. До нових зустрічей на міжнародному інтернет-радіо «Тисячу друзів».